Привіт, друзі! 8 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. У Сполучених Штатах Америки вважають заяву Путіна про провокації в Курській області іронічною. Ну а в самій Курській області ввели надзвичайний стан. Що відомо на цю хвилину про події саме на цій території, бо вони зараз знаходяться в епіцентрі нашої уваги, я вам готовий повідомити. Відтак прошу підписуйтесь, коментуйте, хто цього не зробив раніше, я маю на увазі, хто не підписався. Обов'язково тисніть на дзвіночок і запрошуйте своїх друзів доєднуватись до нашої платформи. Нас тут скоро має вже бути 150 тисяч, і я вам за це дуже дякую. Отже, сьогодні стало відомо, що лише на другу добу після прориву кордону у Курській області ввели режим надзвичайного стану. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки губернатора цієї області Олексій Смірнов. Він зазначив, що в Курській області зберігається складна оперативна обстановка в прикордонних районах. Режим надзвичайної ситуації ввели на всій території області для ліквідації наслідків заходу, перепрошую, на території регіону ворожих сил. Вони, в принципі, говорять, що це Збройні сили України, але з нашого боку ніяких таких коментарів немає. Єдиний сьогодні коментар був від радника керівника Офісу президента України Подоляка про те, що військові дії на території Росії, вони допомагатимуть Україні у можливому майбутньому переговорному процесі з Росією, але вже не на умовах Росії, а на дещо інших. Втім, він також не підтвердив, що це були Збройні сили України. Ну а в Сполучених Штатах Америки відреагували також на події в Курській області і сказали, що в принципі вони не проти того, що там можуть відбуватися якісь воєнні дії. Їхня політика використання їхньої ж зброї, яку вони передали нам, залишається незмінною, тобто вони не дозволяють нам використовувати їхні далекобійні ракети по території Російської Федерації. На все решта то питання України. Вчора з відповідною такою ж заявою виступили і в Європейській комісії, зокрема речник Європейського зовнішньополітичного відомства саме так і сказав, я вам розповідав у вчорашньому вечірньому відео, а сьогодні вже таку ж саму заяву зробив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Він сказав, що Штати не отримували від України попереджень про будь-які операції саме в Курській області. І він говорить в тому, що Україна не повідомляє нас про це, немає нічого такого екстраординарного. Це нормально. Це війна, яку вони ведуть, каже він. Українці її ведуть. Ми надаємо їм засоби та консультуємо їх. Але коли йдеться про щоденну тактику, коли йдеться про щоденні удари, іноді ми спілкуємося з ними, іноді ні. І доречно їм самим ухвалювати відповідні рішення, поточнили у Держдепі. Це дуже важливо, друзі, тому що позиція Білого дому публічна, ну, для мене особисто дуже важлива. Я більш ніж переконаний, що і для вас також, тому що якщо ми маємо підтримку таким діям на території Росії з боку наших західних партнерів, ну це такий привіт сьогодні Путіну. Не все так однозначно, як вони полюбляють говорити. Ну і далі Меттью Міллер дуже влучно Підмітив заяву Путіна, в якій він говорив про провокацію в Курській області. Мовляв, ми до чогось там Росію спровокували. І він каже: я бачив повідомлення російської влади, з їхнього боку іронічно називати це провокацією, якщо враховувати, що Росія порушила територіальну цілісність і суверенітет України, починаючи з 2014 року. Приблизно з такою ж самою заявою виступили і безпосередньо в Білому домі речниця, ну, фактично Джозефа Байдена, Карін Жан-П'єр. Вона підтвердила, що американська сторона зв'яжеться з українськими партнерами, так як то вчора було повідомлено, про те, аби дізнатися, що ж там відбувається в Курській області, наскільки ми причетні до цієї всієї історії. Але вона сказала наступне. Але загалом, як ви знаєте, ми підтримуємо Україну в тому, що вона робить, захищаючись від російської агресії. Ми вважаємо, що це очевидно важливо робити, оскільки ми говоримо про демократію і свободу. І ми будемо продовжувати це робити, сказала Жан-П'єр, нічого не сказавши. Ну, в принципі, це дуже логічно, правильно, і це те, що нам буде суттєво допомагати проводити подібні військові операції на території ворога, якщо це, звісно, проводимо їх ми. Але в будь-якому випадку військові підрозділи, які зараз присутні на території Курської області, що підтверджують Міністерстві оборони Російської Федерації, він діє в інтересах України і він справді формує нашу переговірну позицію. Ну, а те, що відомо на дану хвилину, і що підтверджують в Міністерстві оборони Російської Федерації, то що Росія втрачає контроль за територіями в Курській області. Вони так доволі обережно про це говорять, але визнання факту, як на мене, дуже важливе, бо це означає, що Росія не контролює свої кордони. Вона не здатна забезпечувати безпеку для своїх громадян, про що вона говорить постійно. І росіяни тепер задаються запитаннями. Я бачу дуже багато записів коротких відео в мережі TikTok і в інших, де мешканці, наприклад, Суджі, говорять, що вони втратили будинки, що Путін не забезпечив гарантію їхню від можливого якоїсь військової агресії. Вони не говорять, що це воювати проти нас це неправильно. Ні, це ок. А от треба було, щоб він і тут забезпечив, і, як на мене, це, в принципі, також непогано. Що відомо на цю хвилину про події в Курській області? Повідомляють про те, що третій день йдуть бої, зіткнення вже ведуться на території Суджі, в окремих частинах цього міста. Контроль над дорогами навколо міста війська Російської Федерації втратили. Також росіяни жаліються, що, ну, вони пишуть ЗСУ, а я буду говорити, якісь військові формування, нібито вже підійшли до селища Коренево, це трішки в сторону від Суджі, ну так, північніше, скажу так, північно-західніше, розташованого за три десятки кілометрів від кордону з Україною. Тобто 30 кілометрів від кордону з Україною – це вже та територія, яку Росія не контролює.
І загалом, за підрахунками росЗМІ, сьогодні Росія втратила 350 квадратних кілометрів території. Ну як, воно ще нікому не належить, скажу так, воно залишається за Росією формально і буде залишатися за нею згідно міжнародного права, але вони не контролюють ці території. Тому що мене вчора запитували в одному із ефірів, а мовляв, що ж ми тепер з цими територіями будемо робити. Я говорю, по-перше, це не ми. Це треба усвідомлювати. По-друге, ми ніколи не претендували на чиїсь території. Нам наше віддайте, а чужого нам точно не потрібно. Але якщо не доходить через голову, буде доходити через руки. Так само в історії із Путіним. Через голову не доходить, а буде доходити через руки, і це зараз йому демонструють західні партнери. Я на цьому, друзі, акцентую вашу увагу, тому що Путіну неодноразово вже говорилося: вийди з Запорізької атомної електростанції, перестань вбивати українців, виведи війська, припини цю війну, вона нікому не потрібна, ні тобі, ні Заходу. Але він не чує. Ну, якщо не чує, то тоді, відповідно, будуть вчинятися якісь дії, які будуть по-іншому формувати порядок денний у самому Кремлі. І це, до речі, дуже цікава історія, за якою я слідкую. Я вам вже вчора в одному з відео розповідав про те, що нарада силовиків, яка проходила Путіна, була дуже дивна. Там не було очільника Росгвардії Золотова, там не було також очільника слідчого комітету. Можливо, вони десь були зайняті у власних справах, бо ситуація дійсно нестандартна, але все ж таки цікава. Ну і на ранок розродився черговою заявою запасний президент Медведєв. Він сказав наступне: «Это уже не просто операция по возврату наших официальных территорий и наказанию нацистов». Він має на увазі так звану СВО. «Можно и нужно идти на земли пока еще существующей Украины до Одессы, до Харькова, до Днепропетровска, до Николаева». Дійсно, в Кремлі залишається радикальне крило, яке готове воювати далі за будь-яку ціну. Чим далі, тим важче їм воювати, тому що ресурси хоча і є, але вони не безмежні, друзі, однозначно. Ті, хто більш поміркований, вони хочуть просто заморозити, залишити під контролем території, які вони зараз окупували, і сказати так, ми не стріляємо, війна припинилася, займатися розробкою цих територій, там дуже багато корисних копалин. Такий наратив зараз поширюють так звані русські опозиціонери, яких обміняли в рамках великого обміну із країнами Заходу. Ну, ви знаєте добре, Ілля Яшин, Андрій Пивоваров, Володимир Кара-Мурза поширюють наратив про те, що просто треба перестати стріляти, про територію ніякої мови йти не може, а от санкції треба відмінити. Скасувати санкції, які зараз застосовуються проти Росії, зберегти лише виключно санкції візові, персональні до членів режиму Путіна, ну а все решта окей. Ну, в принципі, нічого іншого, аніж імперська Росія, вони також не бачать, на жаль. Але ми по-іншому формуємо сьогодні порядок денний для них і для путінського режиму. Це абсолютно очевидно, за цими подіями слідкую і обов'язково розберу детально у наступному відео зі своїм колегою Іваном Ступаком в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» питання про те, хто ж там наразі перебуває в Курській області з огляду на заяву Михайла Подоляка, яка була зроблена сьогодні в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Тому натисніть на дзвіночок, ви одразу отримаєте повідомлення, коли це відео вийде, а воно буде тут за кілька годин. І ми ж справді розберемося, ну хто ж це там воює проти путінського режиму в Курській області, якщо нам це вдасться. Ну, принаймні, ви зможете дізнатися думку мого колеги. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!